Ахо, вітаємо. Е, Сьогодні хотіла затронути, нас довго так не було е, в таких е, етерах, і хочу поговорити про двадцять дев'яте травня у нас Вознесіння. Ми, це третій етап нашої практики, і нас не було більше, ніж там двадцять-двадцять один день. Ми проходили а, атмоперезавантаження совість, і в нас було навчання на атмолога другого рівня. Я рахую, що це як дуже пов'язано, оцей шлях, який ми йшли разом з Ісусом. З чим можна поділитися, що було в полях і до яких вінкодів ми прийшли?
Ну, в нас є ще новина для тих, хто йде нашим шляхом Саторі. Нагадую, що Ісус прийшов для того, щоб пройти свій шлях страждання, свій кресний шлях. Саме для того, щоб відкрити людству прохід, і людям не потрібно йти цим шляхом страждання, а просто скористатися ось таким милосердям, таким великодушшям, таким актом любові вищого світа до людей. Але замість цього ми схватили цього Христа розп'ятого і великомучення ввели в ранг досягнень і цінностей. Ну і відповідно, раз страждання цінність, раз тіло неважливе, то так і страждаємо. Отак на хресті наше життя і проходить. І так як ми з вами маємо в своєму Д Н К доступ до всього світу мінералів, світу рослин, світу кристалів, світу тварин, світу людей, то в наших Д Н К є історії абсолютно всіх народів, є коди абсолютно всіх релігій. І безпосередньо в цьому житті, в цьому втіленні ми з вами відносимося до християнської країни. У нас православ'я – це державна релігія, і відповідно це на нас впливає. Тобто на нас впливає не тільки досвід нашої душі, не тільки досвід наших предків, на нас впливає не тільки досвід нашого народу, на нас впливають ці соціальні системи цінностей, соціальні матриці, соціальні вірування. І, відповідно, вісімдесят п'ять відсотків людей на цій планеті так чи інакше прив'язані до релігій, до старозаповітного такого конструкту знань про історію, не дивлячись на це, що це історія єврейського народу виключно, тим не менш вона стала основою трьох релігій. І ми з вами маніфестували ще рік тому, що в своїй реальності, в своїй картині світу ми не хочемо, щоб наш Бог, да, щоб наш Спаситель, щоб наш Христос висів на хресті, тому що Він прийшов не скільки для того, щоб воскреснути, скільки для того, щоб вознестися. Тобто його подвиг був не просто в стражданні на хресті, а в тому, щоб після цього опуститися вниз бо він був розп'ятий на могилі Адама з Євою, випустити тих, у кого не було тіла астрального, яке могло дати можливість на наступне перевтілення вийти, тому вони були там в полоні, вони були там в в'язниці. Після цього, коли він вийшов, він ще сорок днів формував своє тіло світла, тому на початку до нього навіть не можна було доторкнутися. І таким чином ми з ним збиралися пройти цей шлях Саторі, йшли, в нас була практика з таких трьох частин, де ми знімали Ісуса з Христа, де ми на радницю наших предків вітали в нашому полі серця, в полі світла нашого роду, тому що наші предки не повинні бути десь в різних місцях, вони повинні жити в полі серця, полі світлого світу предків. І ми фоново, так чи інакше, всі наші події налаштовували, щоб вони були співзвучними з цим нашим шляхом. Але нас в живих полях чекало велике відкриття, тому що ми знаємо, що Ватикан не просто присвоїв собі знання Ісуса. Ватикан був той, хто вбив, вбили, тобто ми зараз не під словом Ватикан, Ватикан з'явився ж трішки пізніше тоді. Я маю на увазі тих, хто сьогодні очолюють ці напрямки. Це були ті, хто переслідували перших християн, хто вбивали їх. А коли в них не вийшло вбити, то вони тоді просто зробили з цього релігію, підпорядкували. Це історичний факт. Але є ще один факт, на який ми з вами не звернули увагу, і ми, як не дивно, дібралися туди, досліджуючи тему милосердя. Тому що Ісус – взірець милосердя. Ісус вважається настільки милосердним, що одним із його подвигів, а це він як акт милосердя його батька, який єдинородного сина свого відправив на спасіння, не так той Авраам, який сина свого хотів закласти, і після цього Бог сказав: ай-яй-яй, візьми воно там козла, і його мені швидше запропонує. Так з'явився козел відпущення. А, і це було також чомусь милосердя Бога. Хоча дивно, потребувати від нього, щоб він спочатку твою а, єдину дитину вбив, а потім сказав: ай-яй-яй, на тобі козла, і тепер зга-, кожен раз будеш давати мені козла. Е, вже це саме по собі дивно. І тому таким агнцем був і Ісус також. І а, він також був прикладом величезного милосердя. І один із актів його милосердя було не тільки а, звільнення людей від демонічних структур, не тільки Воскресіння Лазаря, наприклад, чи великі там діяння, коли він п'ятьма рибами накормив людей, п'ятьма хлібами, коли там проповіді на горні розповідав, чудеса всі пояс-, показував. Але актом милосердя в церкві вважається його милосердя до Петра. Петро був той, хто тричі зрадив Ісуса ще до розп'я-, ще до того, як до, до його страждань. Ну, вірніше, вони вже почалися, я маю на увазі, що ще до того, як Ісус пішов, а вже Петро від нього відмовився тричі. Тричі. І не дивлячись на це, Ісус все одно по своєму милосердю великому віддав ключі від раю і аду безпосередньо Петру. І церква це також вважає актом величного милосердя, що Петро не відрікся від Ісуса, а Ісус, ой, верніше, Петро відрікся від Ісуса, а Ісус не відрікся від Петра і навіть йому ключі від раю і аду дав. І потім ми знаємо, що було. Половили цих учнів, і безпосередньо їм потрібен був Петро, розп'яли Петра, на відміну від всіх, вниз головою, для того, щоб в підземному царстві завдяки своїм магічним ритуалам полонити дух Петра. І з того часу кожна інтроспекція, саме так називається коронація папи, коли він стає намісником Бога на землі, одягає на себе дух Петра. В повному сенсі цього слова. Якщо ви подивитеся, яке завдання інтроспекції, це ось цього ритуалу, в тому, щоб стати намісником, в тому, щоб дух Петра буквально зайшов, тому кільце рибака, тому ти зараз не прям не Петро, тобто вони ж це ні від кого не приховують. І в полі ми прийшли до того, що це не метафора, що це дійсно поневолений дух Петра, що це дійсно церковна магія, що дійсно ми з вами не просто маємо Бога на хресті розп'ятого постійно, а це наше життя, а це наша любов, а це наше сонце, а це наша голубка, ну все-все-все, що значить ось цей хрест, ось це єднання, ось ця центрованість. Окрім всього цього, ми ще й з вами не маємо виходу. Тому що ключі від раю і аду – це ключі Соломона. Це не два ключі, це один ключ, тому що вихід не вверху і не внизу. Не через ад і не через рай, а через середній шлях, через оцей прямий шлях. І вони це прекрасно знали. І ключі тільки в них, і ключі отак перехрещені, тому що вихід тут. А, і тому ми завдяки цій великій дії, великій підсвітці ще й отримали ось такий прохід до Царства Небесного. І тому двадцять дев'ятого травня нас чекає Вознесіння, де ми з двійниками піднімемося для того, щоб записати свої імена в книгі життя. Якщо ваше ім'я там є, то значить і ім'я є вашого роду. Ісус так і сказав, треба піднятися, щоб вписати себе в книгу життя. Це прям списки книги життя. Якщо тебе там нема, залишишся в, в, в цьому, в книгі смерті. Бо ми в мертвому світі. Ісус пішов в життя. Він сказав, що я прийшов світу живих, я прийшов для того, щоб дати вам життя і дати з надлишком. І коли прийде час, да, двері будуть повністю відчинені, от вони зараз відчиняються. І тому ми Знали, що у Ватикана є якийсь поневолений дух, знали, що там є якась істота. Я швидше вірю, що прямо в підвалах Ватикану є жива істота, може це якась тварина, може це ще щось, яка являється як носієм Петра. Але під час інтроспекції, під час цієї церемонії єднання Духа Петра і Папи відбувається підселення в повному сенсі цього слова. І тому, якщо ви і в цій частині, то, відповідно, немає виходу. Відповідно, все зачинено. І навіть, і тому і Вознесіння не потрібно було, тому вони на Воскресіння все перетягнули, бо навіщо Вознесіння, якщо ключі все одно у пап і через рай і ад виходу немає. Кажуть, можете тільки в рай і в ад, а сансари ні ногою. Тому я нас вітаю. Дорогу осилить той, хто йде. Ми побачили, що принаймні на наших платформах, в наших реальностях це звільнено. Ми побачили, що цей дух Петра починає вже працювати в нашому внутрішньому Ватикані на да, те, щоб все починало працювати під те, під що люди звертаються до цього і що, для чого воно створено. І тому ми дуже щасливі і чекаємо двадцять дев'ятого як останнього етапу Вознесіння, але Ісус тоді сказав, не розходьтеся, ми також двійників залишимо, тому що через десять днів це буде, буде Троїця, це буде восьме червня, і Троїця у нас співпадає в той же день, коли на учнів Ісуса зійшов Дух Святий. І ми підозрюємо, і це вже прям великий відсоток, що та кількість учнів, зараз я це досліджую через всі джерела, які в мене є, тому що в мене в одних цифрах сімдесят чотири цифра, в одних п'ятдесят два, а в інших сто вісім, що саме така кількість учнів була на площі, коли до них зійшов Дух Святий. Чому для нас це потрібно? Це значить, що на цю кількість, на цю спільноту, Христо спільноту, зійшов повний пакет Духа Святого. Тобто це прям така нова плерома. Да? Тобто всі ці учні були в тій кількості, в тій спектральності, коли оцей Дух Святий на них зійшов, і вони заговорили різними мовами, і вони е, розійшлися, вони, вони отримали інструкцію, вони, е, на них зійшов Дух Святий, вони згадали свою природу, вони стали його інструментом, і вони розійшлися вже по всій планеті, і були настільки е, яскраві і досвідчені, що вони могли е, своїми проповідями людей, які вірили в своїх старих богів, переконати в своїй релігії. Уяви, а це ж були рибалки. Наприклад, той же Петро рибалка. Це без освіти людина. Це людина косноязика. Це я не знаю, чи зуби ще в усіх були. Ну, давайте називати речі своїми іменами, коли це бідні люди. Да? І уяви, яка сила їм була дана, що їх слухали королі, що їх слухала знать, що люди увірували, що то уяви, яка сила була. Тому А в цьому році, думаю, ми не піднімемо, не піддонкратимо цю тему, але тільки двійничками. Але треба пам'ятати, що найголовніше було отримання отої христосвідомості, щоб вже тут і зараз оцей Ганеша наш, е, да, е, був в людському тілі, а вже з космічною свідомістю, і вже наші імена вписані в книгу життя, і ми вже маніфестували, що нас багато, і ми зараз йдемо за цим, і вже підпорядкували навіть відповідальність тим, хто нам розказує одне, а не робить. Тому хай вони магічать, що завгодно роблять, але якщо певна кількість свідомостей щось маніфестує, це стає певним законом. Тож в своїх реальностях Ісус знятий, це предки з раю аду дістані, на їх хрестах рози, як символ непереможного життя. Наші імена з двадцять дев'ятого будуть вписані в книги життя, і будемо чекати на спільноту, яка зможе вмістити христосвідомість, щоб мати ту силу, де бачити все прозоро, ясно і жити в цьому житті, і насолоджуватись ним.
Хотіла запитати, я вірно розумію, що коли ми в практиці, в живому полі отримали ключі Петра, що також ті, хто з нами зараз йде в практикумі, також їх отримують?
Це одна з домовленостей на нашій платформі: все, що трапляється в одних, трапляється в усіх. А, відповідно, якщо ми це маніфестуємо, що в нашій реальності це так, от у нас є спільнота, там декілька тисяч людей, то якщо певний процент, це певний відсоток це зробив, це є в усіх. Звичайно, ми дуже радимо пройти цю практику самостійно. Звичайно, просто казати, да, у мене там все, в мене, хто піде до ваших предків, хто ваших суїцидальних дістане, хто ваших абортованих звільнить, хто створить в полі вашого серця цей простір, хто підніметься, щоб записати своє ім'я. Я ваше ім'я навіть не знаю. Тому це і так, і не так. І ми дбаємо про те, щоб наші всі практики були максимально доступні. І я вірю, що кожна людина, яка хоче це зробити, вона може це зробити. До речі, знаєш, що, щас я тебе, вибач, я якось спілкувалася, да, з курацією егрегорів усіх релігійних, і я запитувала, в чому основна проблема? От, да, дивись, в всіх, всіх традиціях є якісь збої, да? В всіх традиціях є якісь е, батюшки, е, попи, волхви, е, шамани, ще хтось, ще хтось, хто розказує, і люди всі вірять, і весь час потрібні були оці провідники. Да? Весь час людям казали, що ви не здатні ні цю мудрість, ні ту глибину взнати. Я з цим погоджуюся. Але я і погоджуюся, що будь-які знання завжди можна дати досить просто. Так ось, коли ми заходимо туди всередину і дивимося, в чому між людьми і церквою основний збій. І ми бачимо, що так, або чистота тих служителів, які приходять, або гроші.
Якби люди не донатили, а платили гроші за ці знання, то вони б сто п'ятдесят разів потребували б і перевірити, і, розумієш, це якась фішка, що нам кажуть про цих безсеребренників, що навіть у нас е, святі, які працюють, не повинні брати гроші, що вони повинні допомагати бідним.
Мгм.
Але ж ми знаємо, що будь-яка хвороба – це гріх. Ми знаємо, що будь-яке нещастя – це гріх, тому що ми живемо в причинно-наслідковому е, світі. І е, спасіння ні до чого не приводило. Христосів було дуже багато. Окрім Ісуса, е, їх було дуже багато. І Орфеї, і Заратустри, і Деметри. Е, І коли Христоси приходять і спасають, е, немає досвіду, немає визрівання, немає зрілості, ми залишаємося маленькими. Так, нам допомагають, але е, ніхто замість нас, нашої еволюції пройти не може. І от зараз ми формуємо якісь нові відносини, коли ти за знання платиш гроші. Коли ти за свої гроші залізеш, перевіриш, подивишся. А коли ти заплатив гроші, в тебе вже баланс. Ти вже, ця людина вже тобі винна, те, що вона тобі пообіцяла. Якщо вона тебе обманює, тепер це її завдання. А якщо грошей не заплатили, то я тобі можу розказувати будь-які казочки. Уявляєш? Але ж ми точно знаємо, що церква і гроші – це е, єдиний файл. Просто так зроблено, так зроблено, да.
Да.
І тому, е, е, коли я бачу, що дуже багато хто людей не можуть вийти із цієї парадигми, що духовність повинна бути безкоштовна, що вона повинна бути даремною, так, вона повинна такою бути для чистих сердець, для е, дихання певного. Але якби і ці ж майстри Духом Святим е, цей, харчувалися, не мали сімей, не потрібно було виходити в соцмережі, не потрібно було платити за акаунти, за все, то може і можна. І за що? За хліб з носками, що там приносили? Курку, шматок сала. Ну, тобто я якраз за рахунок цього скористаюся трішки тим, щоб люди тверезіли і розуміли, що сьогодні відносини з людьми, які працюють з квантовим світом, тонкоматеріальним, які працюють з матрицею реальності, різними інструментами, магічними, окультними, там, психотерапевтичними, різними. В будь-якому випадку гроші сьогодні вас о, захищають від того, що якщо ти за це заплатив, то тобі вже звідти повинні дати те, на що ти очікуєш. Навіть якщо тебе там обманюють чи ще щось, там якось спрацьовує, це дуже круто. Тому е, е, це ще така переорієнтація, е, що індульгенцію ніхто не відмінював. Пам'ятаєте, там індульгенція, можна було вийти, прийти і викупити свої гріхи. І е, у середньовіччі. І я в цьому місці була дуже-дуже ображена і здивована, і завжди казала ай-яй-яй. Але сьогодні ми бачимо великий сенс і великий смисл в цьому. Тому не жалійте сьогодні гроші на те, щоб придбати собі якусь атмомедитацію, якийсь сатсанг, чи піти до якогось фахівця щось зробити, бо тепер ви з ним на рівних. А коли ви приходите в храм і вам там вішають лапшу, то і сказати нічого не можна, бо ви туди нічого не віддали. А якщо і віддали, то це донат, це не враховується. Благодійність не враховується. Тому сьогодні ми з фахівцями, до яких приходимо щось послухати, взяти якісь інструменти, налаштовуємо дорослі відносини, і це грошові відносини. Тому використала цю можливість ще й про такі речі сказати.
І моє питання було пов'язане з цим. Якщо зараз нас слухає людина, яка, ну, тільки приєдналася або не чула і хотіла пройти цей шлях також, ну, щоб двадцять дев'ятого числа, чи може після двадцять дев'ятого числа, чи це можливо взагалі? А, ну, я то знаю, що це е, прохо-, заходиш в той самий час і ти проходиш разом з нами, але ну, від майстра хотілося б почути, чи можна цю практику купити там після двадцять дев'ятого числа, хто подивиться наш запис, етер, або до.
А ми е, працюємо в квантовому просторі. В квантовому просторі ми е, ставимо робочу зону. В квантовому просторі немає часу. Тому е, будь-яка практика, атмапрактика, е, коли людина тисне кнопку play, вона, е, якщо це важливо, наприклад, зеркальний коридор чи ще щось, вона потрапляє прямо в той день і в той час. І не дивлячись на те, що ми Ісуса знімали минулого року, да, і замовляли найкращу долю для України, ми все-таки побачили, що двадцять п'ятий рік, тому що не почався другий етап квантового переходу, почався після Нігредо етап альбедо, очищення, освітлення. Ми бачимо, що це більш потужно, тому ми вирішили прямо в цьому році ще повторити. І думаю, наступного року ми ще додамо зісходження Духа Святого. І це зроблено для того, щоб кожна людина могла це зробити і через п'ять років, і через десять, тому що ми живемо в такі часи, коли практично кожна структура на небосхилі, якась зіркова, це прям портал кудись. Якісь дати, портал кудись, і вже повернутися сюди складно. Тому ми ураховуємо це, і всі наші практики, вони квантові, але отакі вони ще й прив'язані до певних дат, для того, щоб отримати ось потужність Всесвіту, космосу і тих об'єктивних подій, які відбуваються безпосередньо на планеті. Тому, да, можна в будь-який день, будь-який час і навіть поетапно, тому що, наприклад, ця практика в нас перша – це зняття в п'ятницю, в Страсну п'ятницю Ісуса з хреста і кремація разом з своїм тілом болі, а потім на Радоницю ми предків забираємо із бардошних раїв, адів і створюємо простір, світлий простір наших предків в полі нашого серця, виводимо суїцидальних, всіх, хто сегментовані, потребують допомоги. І третій крок – це вже з Ісусом, двійником Вознесіння, ще не в світ живих, да, в нас туди проходу поки немає, в нас тільки капельниця туди відкривається, але вже можна в зал реєстрації, я його так назвала. Знаєш, це ніби туди перейти не можна, а між свіття можна.
Заявку.
Да.
То
І от ми відправились двійничком, е, щоб вписати своє ім'я. І, і по типу, і знову подивитися на себе, який сидить і бачить, як зараз хмара Вознесіння е, в піднебесі там щезає. Ось, і так повернутися. Тому в будь-який момент ви можете приєднатися до цієї священної дії і маніфестувати дією, е, своє дією ось цією, своє виявленням, волевиявленням цією дією, цей крок. І тому, будь ласка, якщо ви ще не з нами, подбайте про це, тому що, окрім вас, ніхто цих речей маніфестувати не може.